Отже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Так приходить віра. Це відповідь. Як почати вірити? Як почати вірити? Віра приходить від слухання.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю, я Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де ми збираємося разом звідусіль
Uh,
і з різних сфер життя. Ми збираємося разом, і наша віра сповнюється. Наш дух стає сильнішим, а ми вчимося бути переможцями.
Переможці.
Така воля Божа. Це те, ким ми маємо бути, і те, що ми покликані робити. Ми залишили вам місце в першому ряду, щоб ми могли е, ближче поспілкуватись з вами і навчити вас. Тому візьміть свою Біблію, папір і ручку для нотаток і сідайте. І ми надамо Богу можливість протягом наступних кількох хвилин служити нам, живити нас. Він є нашим джерелом, Він є нашим покровителем. Він хоче сповнити нас не тільки фізично, але й духовно. Тож давайте разом вивільнимо віру. Тільки Він точно знає, чого ми потребуємо сьогодні. І тільки Він може одночасно служити кожному з нас різними способами одночасно. Дивовижно, на що здатний Святий Дух, давайте молитися за це, просити про це і вірити в це. Отче, в ім'я Ісуса ми всі разом одностайно просимо, щоб Ти сказав нам саме те, що нам зараз потрібно. Дай нам очі, вуха і серце, які можуть прийняти це. Дай нам слова пророцтва і помазання, щоб промовляти непорушні Божі істини. Саме ті слова, які виходять з твоїх уст, так чудово підживлять нас сьогодні. Ми прагнемо бути не лише слухачами, але й виконавцями, якщо ти даєш нам таку можливість в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Знову звернемося до послання до римлян, розділ десять. Увесь цей тиждень ми говорили про те, як приходить віра.
Як почати вірити? Ви можете почути багато чудових речей про віру, але мине зовсім небагато часу. І ви скажете: добре, я переконаний. Як мені почати вірити? Допоможіть мені це зробити. І ми бачимо відповідь прямо тут, у посланні до римлян, розділ десять. Почнемо з тринадцятого вірша, де сказано: «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений». Потім е, він говорить, і це дивовижне откровення про те, як Бог визначив, що духовні речі працюють. Тільки так можна спасти будь-кого. І можна буде спасати й надалі. І найголовніше в цьому те, що це не початок шляху з Господом, а його продовження. Щодня і щоночі, дотримуючись принципів віри. Він сказав, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Як вони покличуть того, в кого не увірували? Вони не зможуть, вони цього не зроблять. Тому, перш ніж отримати спасіння, необхідно покликати Господа і прийняти Його. І перш ніж це робити, необхідно повірити. Де взяти віру? Як увірувати в того, про кого не чув? Відповідь – ніяк. Ви не зможете, перш ніж ви зможете отримати спасіння, ви повинні діяти з вірою і покликати Його, попросити та отримати. Перш ніж це зробити, необхідно повірити. Перш ніж повірити, необхідно почути. А як почути без проповідника? Отже, слухання – це не просто а, звуки, що потрапляють на барабанну перетинку. Слухання відбувається особливим чином. І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Він сказав, але не всі послухались Євангелії, бо Ісая каже, Господи, хто повірив тому, що почув, був від нас. Слово «почуте» передбачає слухання. Хто повірив тому, що почув? Тому слову, що проповідувалось і було промовлене. Ми переходимо до сімнадцятого вірша. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Так приходить віра. Це відповідь. Як почати вірити? Як почати вірити? Віра приходить від слухання. Але не будь-якого слухання. Віра приходить від Бога через слухання Його Слова.
Ми вивчили ці слова, і там було сказано, що віра приходить через слухання Слова Божого, яке називається Рема. А Слово Бог – це Христос. Отже, буквально віра приходить через слухання помазаного, промовленого Слова. Через слухання помазаного, промовленого Слова. Саме тому там сказано, а як почують без проповідника? Не просто хтось випадково. Е, звернення до Писання – це не просто читання будь-якого Писання. Вся Біблія є Словом Божим, і це Слово є помазаним. Але Господь не вказує нам щодня на кожен вірш Біблії про кожну ситуацію. Отже, нам потрібна рема, промовлене, помазане Слово, призначене для нашої ситуації. І для кожного дня. Святий Дух завжди вірний. Якщо ми будемо живитися Словом, якщо читатимемо розділ щодня, як ми робимо це в церкві «Життя у вірі». Якщо ви не знаєте, що це за розділ, відвідайте веб-сайт, і ви дізнаєтесь, який розділ ми читаємо, і зможете приєднатися до нас. Ви повинні читати Святе Письмо кожен день, живити свою віру і дух. І ви побачите, що коли це стане вашим способом життя, ви будете знаходити писання, які будуть особливими для вас. Ви знайдете фрази, які привертатимуть вашу увагу день у день. І саме через це оживляюче помазане слово прийде ваша віра. Як впоратися з цією ситуацією? Іноді використовується не всім зрозуміла термінологія. Вони скажуть, що необхідно спиратися на слово, просто спиратися на слово. Що ж, це велика книга чи не так? В ній є багато віршів. Що означає спиратися на слово? Це може бути трохи загальним поняттям, тому що правда в тому, що в нас є вчитель у Святому Дусі. І він говорить з нами. І в Писанні сказано про Ісуса Вчителя, як Він жив і ходив по землі. Він сказав, бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то Він мені заповідь дав. Він сказав, що коли піде, то розповість про Святого Духа. Це Євангеліє від Івана, розділ шістнадцять. Він сказав, той Дух правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам.
Тому ми повинні наслідувати як приклад Ісуса, так і приклад Святого Духа та сказати: я не буду казати сам від себе, неначе я джерело. Я буду казати те, що я чую від Нього про мою ситуацію. Писання попереджує не говорити. Бог сказав, коли Він не сказав цього. Дозвольте мені прочитати вам кілька писань. Ви можете просто послухати, якщо хочете, але в книзі Єзекіїля. У книзі Єзекіїля, розділ тринадцять, вірш шостий, він каже про людей, які говорили, що він говорив, хоча він не говорив. Цього у книзі Єзекіїля, розділ тринадцять, вірш шостий, говориться, вони бачать марноту та фальшиве чарування, говорячи, говорить Господь, а Господь не посилав їх. Та вони мають надію, що сповниться слово. У сьомому вірші він каже: хіба ж не марне видіння ви бачили і не фальшиве чарування ви говорили, а ви кажете, говорить Господь, а я не говорив. Скільки людей знає, що не можна казати, що Господь говорив, хоча він не говорив. Господь говорив, хоча він не говорив. Що ж це сталося?
Um,
З віруючими. Це сталося з християнами. Люди потрапили у дві пастки. І серед християн зустрічаються християни, які насміхаються і глузують, коли хтось каже: Господь говорив зі мною, Господь сказав мені це. Ви можете все повірити. О Боже, вони зараз розмовляють з Богом. Вони чують Бога. Бог їм розповів. І вони глузують з цього. І вони насміхаються над цим. Але вся Біблія – це приклади і свідоцтва людей, які кажуть, що Бог сказав їм щось, чи не так? Я маю на увазі всю Біблію. Бог говорив із Авраамом, Бог говорив із Мойсеєм, Бог говорив із Давидом, Бог говорив з Ісусом, Павлом, Петром у всій Біблії. Тож, якщо ви збираєтеся сказати «ні», це кінець. Бог більше не говоритиме з людьми. Це суперечить всій Біблії. Бог завжди говорив з чоловіками і жінками. І слава Богу, Він досі це робить. Але, звісно, бувають і такі випадки.
Uh,
Як щойно було сказано, коли люди кажуть, Бог говорив зі мною, Бог сказав мені це, а Бог каже, я не говорив. Вони кажуть, що я говорив, але я не говорив.
Чи говорить Бог з людьми? Так. Він завжди так робив і продовжує робити, і як щодо Писання, де Ісус сказав: «Я добрий пастир».
Uh,
І Він сказав: «Мої вівці знають мій голос». Чи має він досі овець? Чи є він сьогодні пастирем? Чи знають вівці його голос?
Так.
Так, ми знаємо. Він сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, за чужим же не підуть вони». Якщо ви стежили за нами, то знаєте, що ми вже з'ясували, як почати вірити в Бога. Ви повинні почути Його. Віра приходить через слухання, а слухання через помазане слово, яке Він вимовляє. Отже, тепер ми повинні дізнатись, як ви чуєте Його. І дякувати Богові, це правда, що зараз діти Божі можуть почути Бога. Ми не повинні робити Його, робити Бога уявним. Ми не повинні робити Його фізичною істотою. У Біблії сказано, що Бог є дух. Ми є дух. Послання до римлян вчить нас Дух Божий, Дух Святий. Послання до римлян, розділ вісім, вірші чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять каже: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим». Це робить не наша голова, не наш інтелект, не наше прагнення почути щось вухами, але Він свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Якщо Дух Божий може говорити з нами в нашому дусі і дає нам знати, що ми діти Божі, Він може дати вам знати щось інше, чи не так? Якщо Він може дати вам знати, що ви дитя Боже, Він може дати вам знати, яку роботу вам виконувати. Він може дати вам знати, на кому одружуватися, а на кому ні. Він може дати вам знати, в яку церкву ходити. Він може дати вам знати, що робити з фізичною проблемою, яку ви маєте. Він може дати вам знати, як виправити ваше фінансове становище, віддати борг або вирішити проблему. Але коли ми кажемо «вірте», ви повинні вірити у зцілення. Ви повинні вірити у фінансове благополуччя. Ви повинні вірити у свій шлюб. Безумовно, віра – це перемога, яка перемагає світ. Але як повірити в це? Класе, як це зробити? Я маю почути це чи не так? Я маю почути від нього. Просто спиратися на слово – це велика книга. Справа в тому, що я повинен мати зв'язок з Богом. Я маю жити молитовним життям. Я маю регулярно з ним розмовляти.
Я ставлю йому питання, і я слухаю. Це не односторонній процес. Як Бог говорить з нами? Він говорить з нами. Він говорить з нашим духом через свій дух. Він звертається до нас через своє слово. Так, це номер один. Найголовніше – Його слово. Але Він також багато говорить з нами через свого духа, який є автором слова. Тепер, коли він говоритиме про ваше життя, це не буде розходитись з тим, що він вже сказав в написаному слові. Тому ми аналізуємо все. Що, на нашу думку, Дух Божий говорить нам, оцінюємо і аналізуємо за написаним словом. І якщо це не відповідає жодному з написаних слів, це означає, що ворог намагається обдурити нас. Він також є духом, і він намагатиметься впливати на нас, але, слава Богу, Ісус сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, за чужим же не підуть вони». Скажімо, вголос я його вівця,
Я його вівця, а його вівці слухають голосу його, за чужим же
а його вівці слухають голосу його. За чужим же не підуть вони.
не підуть вони.
Якщо ми будемо наповнювати себе Його словами і слухати Його Духа, відбудеться те, про що ми говорили на вчорашньому занятті. Якщо щось піде не так, ми це відчуємо. Якщо це буде зіпсоване молоко, ви скажете, «М-м, щось не те». Це відрізняється від слова. Це дивно. Якщо це буде Святий Дух, це не буде дивним для вас. Це буде звичним. Ви подумаєте, о так, це той самий голос, який я чув у книзі «Буття». Це той самий голос, який я чую, коли читаю псалми. Це той самий голос, який я чую. Йдеться не про людський голос. Це той самий дух. Це той самий зв'язок, який я відчуваю, коли читаю Матвія, Марка, Луки, Івана. Дії. Послання до Ефесян і Филип'ян. Чому? Це той самий дух. Він промовляє різними шляхами, зрозумілими людині. Він говорить на різні теми, різними способами, але одним і тим самим духом. Лише одним Святим Духом. Тим самим Святим Духом. Отже, слухання його вимовленого слова – це спосіб почати вірити. А я не можу вірити в це, поки не почую це від нього. І саме на цьому етапі багато хто збився зі шляху і стикнувся з проблемами, тому що сказав, я буду вірити в це, але не почув від нього про це. Вони не почули вимовленого слова. Дух не говорив їм про це.
Віра в Бога виникає після слухання помазаного слова від Бога. Віра в мене виникне, якщо ви почуєте, як я говорю з вами на якусь тему. І ви не можете просто простягнути руку в безкрайню блакитну далечінь і сказати: «Я вірю, що брат Кіт робить щось для мене». Я буду вірити, тому що я маю віру, я маю багато віри, і я буду вірити, що брат Кіт прийде і підстриже мій газон. І ви починаєте сповідувати, що брат Кіт підстригатиме ваш газон. Брат Кіт підстриже мій газон. Наприклад, якщо я або хтось почує, як ви це кажете, і запитає: брат Кіт підстриже твій газон? Так, він підстриже мій газон. Чому ти це кажеш? Я просто вірю в це. А що, якщо вас запитають? А він сказав, що збирається постригти твій газон, і ви кажете: ні, не зовсім. Але <clears throat> я вірю, що він збирається це зробити. Чи можете ви це зробити? Тобто ви можете, але ви, скоріше за все, будете розчаровані. Чи не так? Тому що єдина дійсна причина вашої віри в те, що я прийду підстригти ваш газон, це що? Допоможіть мені, класе. Якби я сказав вам про це, я прийду та підстрижу ваш газон. Якщо ви почуєте від мене, я підстрижу ваш газон, це буде основою для віри. Чи не так?
Так.
Для віри у щось. Як приходить віра?
Від слухання.
Це відбувається через слухання і, в даному випадку, через віру в те, що я підстрижу ваш газон. Лише після того, як ви отримаєте від мене звістку, я прийду підстригати ваш газон. Все інше – це не віра, а припущення, і це ще гірше. Якщо хтось запитає, чому, гадаєш, брат Кіт збирається підстригати твій газон? Ви скажете: о, він сказав мені, що підстриже мій газон. А я не казав вам, що збираюся це робити. І це ще гірше, ніж припущення.
Так.
Ви просто брешете, чи не так? Ви кажете, що я сказав вам про це, але я не казав вам, що я це зроблю. Отже, у вас немає підстав для віри. Зухвалість і припущення, а тепер ви пішли ще далі та просто брешете. Так, християни це роблять.
Люди кажуть, я вірю, що Бог збирається це зробити. І, можливо, вони говорять про правильні принципи віри. Ось як це працює. Ви вірите в це своїм серцем, ви говорите це своїми устами. Але є проблема. Вони не чули цього від нього. Вони не чули цього від нього. А деякі заходять надто далеко і кажуть, Бог сказав мені це. А правда в тому, що він цього не говорив. Вони не чули цього від нього. Саме тому ви чуєте жахливі історії про людей, які кажуть, що викинули окуляри, оскільки вірять, що їхні очі зцілені, а потім виходять на вулицю і потрапляють у серйозну автомобільну катастрофу. Вони викинули свої ліки, бо кажуть, бо кажу, що зцілився. Але хіба Бог сказав їм це зробити? Якщо Бог сказав їм щось зробити, і вони зробили те, що Він сказав, ось єдиний спосіб дізнатися, що це Він.
Амінь.
Це працює.
Правильно.
Чи не так?
Так.
Він сказав їм. Але багатьом людям необхідно повернутися, покаятися і визнати. Ні, він не говорив зробити це, і тому я зробив те, чого він не казав. Віра дивовижна, віра неймовірна. Але це не уявна річ, яку ви можете просто собі придумати, озвучити, і це станеться. Ні, справжня віра ґрунтується на реальній основі, реальному слові від Господа. Я звертався до нього з цим питанням, я питав його про це, і він говорив зі мною рядками з цих писань. Ці вірші просто просвітили мене. Дух Божий виділив їх для мене. І Дух Божий говорив зі мною, коли я молився, коли я їхав по дорозі. І ця фраза прийшла до мене, вона збіглася з тим, що сказано про це в Писанні. Або це була фраза з цього Писання. Хтось розуміє, про що я говорю?
Так.
Якщо ви були християнином хоч якийсь час, то зрозуміли, що він діє саме так. Ви шукаєте його і питаєте, що мені робити? Ви знаєте, що віра – це відповідь. Ви знаєте, що віра – це спосіб впоратися з цим. Але я можу не мати віри. Але як покличуть того, в кого не вірували, а як увірують у того, що про нього не чули? Ніяк. Ви можете припускати і навіть брехати і говорити, що Бог сказав, коли він не казав, але нічого з цього не спрацює. І саме через це віра має погану репутацію. Тому що хтось сказав, а там побачимо. Віра – це безумство, це небезпечно. Через це ви можете постраждати або можете загинути. Ні, це була не віра. Ці люди робили припущення і навіть казали, що Бог говорив, хоча він цього не робив. Це не змінює дійсності. Це не змінює справжньої віри в Бога. Це єдиний спосіб догодити Богу, яким ми живемо, яким ми ходимо, який перемагає весь світ.
Скажімо ще раз, я його вівця.
Я його вівця.
Слухаю голосу його.
Слухаю голосу його.
За чужим же.
За чужим же.
Не піду я.
Не піду я.
Алілуя! Дякую, Господи. Дякую тобі, Господи, дозволь нам привчити себе не казати, що Бог казав, коли Він цього не робив. Ми ніколи не будемо робити припущень. У вас є трохи часу для виконання більшості життєвих завдань, щоб молитися, щоб подумати навіть про те, що до чого вам потрібно знати відповідь до завтрашнього дня або до кінця тижня. Щоб почути Бога, може знадобитися багато часу. Але не варто робити припущень і казати «я маю зробити це, я маю зробити те». І я в це маю вірити. Отже, що таке Писання? І ні, це не просто питання узгодження та пошуку уривків із Писання на цю тему. Ми повинні почути промовлене Слово Христове. Чи не так?
Так.
Всі ці слова є Божими словами, вони помазані, добрі і правильні, але Бог не каже нам усі ці тисячі речей одночасно. Кожен день, чи не так?
Так.
Слава Богу, є Святий Дух. Хіба ви не цінуєте Святого Духа? Святий Дух знає, яке слово має бути сьогодні стосовно цього. Прямо зараз. І це те, що нам потрібно. Ми потребуємо цього, як і наше тіло потребує їжі. Нам потрібне кожне слово, яке виходить з уст Божих, але тоді нам також потрібно знати, яке слово підходить нам зараз. І тому ми приходимо до Нього, постаємо перед Ним і питаємо Господа, як ми робили на початку цього заняття. Що нам потрібно сьогодні? Яке твоє слово підійде для цієї ситуації прямо зараз? У що мені потрібно вірити? Що мені потрібно сказати? І кажу вам, у більшості разів ви не зможете вимовити й слова, доки воно не прийде до вас. Він вірний. Іноді він просто звертається до вас, коли ви йдете до церкви. Чи не так? І поки ви там, ви це почуєте. Дух Божий вказуватиме вам на це, іноді е, проповідник повторюватиме це п'ять разів. Це відбувається перед закінченням служіння. І ви подумаєте, хіба це не те, з чим я намагався розібратись? Не відкладайте цей момент. Він розмовляє з вами. Він розмовляє з вами. Іноді протягом робочого тижня. Хтось підніме цю тему, і вона повторюється знову і знову. Ні, це він розмовляє з вами. Він вам щось говорить. Ось ми і завершили. Наш урок добіг свого кінця. Промовте це разом вголос. Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Я живу вірою.
Я живу вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Я перемагаю світ вірою.
Моя віра сильна.
Моя віра сильна.
Прославляючи Бога.
Прославляючи Бога.
Хвала Богу, слухайте Його до нашої наступної зустрічі. Зрозумійте, що Його слова живлять вашу віру, і ви подолаєте це. Алілуя!
I've got the victory living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
Victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back.